Наступне запитання стосується того, що у ЗМІ була інформація відносно ініційованої перевірки Полтавської обласної військової адміністрації Кременчуцького фахового коледжу транспортної інфраструктури. Йшлося про можливе зловживання правом на відстрочку. Ми вже маємо коментар керівника цього навчального закладу, вона це все спростовує. Як ви прокоментуєте ситуацію і взагалі чи буде перевірятися інші навчальні заклади Полтавщини саме в цьому напрямку?
Ну, я хочу зазначити, що в принципі ця робота щодо перевірки 25+, вона триває постійно. Є відповідний моніторинг, він здійснюється не миттєво і не сьогодні. Є дуже багато навчальних закладів, де цифра 25+, вона звучить так дуже гучно. Але наш Кременчуцький навчальний заклад, він вийшов з тіні. Чому? Тому що коли понад 2/3 студентів мають 25+, це викликає питання. Якщо ці питання, конкретно цю перевірку проводила Державна служба якості освіти. Це не перший навчальний заклад, який перевірявся, але такої цифри нікого не було. Якщо висновки будуть такі, що все добре, то тоді питання буде. Але здається, що там навіть буде якийсь складений або вже складений протокол від відповідних суб'єктів, які мають на це право про адміністративне притягнення до відповідальності якоїсь відповідальної особи.